Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, сьогодні таке маленьке відео, в принципі, по літературі. Маю ось, придбав я таку книжечку. Був по експлуатації, да, пособие по ремонту тракторів ЮМЗ. З такого самого інтересно, це, мабуть, така картинка на її, який би він теоретично мог би бути. А так тут, в принципі, книжка така собі, будемо сказати, то єдине по подшипничках є, да. Ну, таке по мелочи полезного. Прям з такого тут коли корисного багато нема чого, тому що багато тут таких ось, що мені не нравится, тут що ось даже, ну, то есть везде есть установите фильтр на стенд, ки, так далі. То есть везде тут, считай, в кожній цій фігурирує стенд, стенд, то есть де ті стенди брать. То есть, я не знаю, то есть це десь, я так поняв, книжка була десь содрата з якогось ремонтного пособия до якоїсь спеціальної мастерської. Ну і, естественно, отсюда вона і розпечатали, да й продали. Ось ось питання шестеренного насоса. Установите насос на стенд КІ 420. Що це за насос, де його, де це? У кожного це вдома є стенди для того, щоб його провірити. Соответственно, така книжечка, ну, хай буде, ну, конкретного тут прям якогось такого полезного не так уже й багато. Ну, сьогодні не про неї хотів би відео детально зняти, а ось подвернулась мені ось така книжечка, цю заберу в сторону. Ось який, бачите, раритет, трактор експорт ЮССР. Інструкція з використання на іспанському язикі. Ось все, можете бачити. Іспанський, да? ЮМЗ 6 АМ АЛ. Це якраз такий трактор, як у мене зелененький. Хороша книжка, я вам хочу, хлопці, сказати. Хоч і не на нашому, але тут описано якраз таки все, що можна і не можна, будемо так казати. Ну, достатньо детально. В принципі, з переводом на сьогоднішній день вже нема проблем. Google переводчик сфотографував страничку, зразу все перевело, прочитав. Тобто, не є якоюсь проблемою. Ось покажу вам так краткі по картинках пройдемо. Може, кому буде цікаво, опять-таки для історії, для общого. Бачите, ось такий трактор якраз як у мене. ЮМЗ 6AL. І бачите, в Європу йшли навіть з такою кабіною, без дверей, то есть 6АМ, бачите, то есть і навіть такі версії в Європі продавались. У нас, звісно, таких я не зустрічав. Кому дехто бачив, напишіть. Ну і тут характеристики. Ось 1,4 класовий, ну, клас тяговий клас трактора. І ось описання. Тут ось, я так поняв, вага, габарити і так далі. Тобто це все треба переводити. Я вам так сходу не перескажу. Ну да, ось, наверное, маса. Без кабіни 2900, з кабіною і так далі 3490. Маса кабіна 165 кг. Тепер ось дивіться, теж цікава інформація. Скорость дня, ну, швидкість на кожній передачі. Це в кого нема тахоспідометра, буде корисно. Ось перша передача, друга, третя, четверта, п'ята і задня. Написано понижений ряд і повишений. Ось на понижених. Самі бачите скорость яка. Це, так поняв, максимальна. І ось о, так само ж максимальна швидкість на першій передачі, друга, третя, четверта і п'ята, 24,5 і задня 5,7. Це якась тяга, я так поняв, на якій передачі, яке тягове зусилля, я так розумію, максимальне. Ну, щось так, типу такого. Тут у нас далі ось 60 лошадей, для тропіка 62. Щось такого плану 1750 обертів. Ну і далі тут треба переводити, ну, то вже діаметр Т-циліндр 110, да. Ну і так далі. Порядок роботи, насос, форсунка FD22, давлення. Ну, бачите, то достатньо все подробно написано. Ось і тобі і пускач, і його характеристики, і на чому, і трансмісія ось. Ну і тут, бачите, тут все ж до останнього розписано. Де що і як. НШ 32, ну, то есть НШ 10. Коротше, що ви зрозуміли, якщо перевести, то тут прям чуть ли не каждая лампочка, он, каждая Кожний поворот, який він, що до чого. Тобто заморочились вони, звісно, тут що балакать, тут прям все розписано. Ось заливна ємкость, бак 100, охлаждение 28, з пускачом 29. Це 16, не скажу, система де луби. А, це, мабуть, гідравлічна. Мост 50. А, ось гідравлічна 22. Ну, треба переводити. Ну, коротше, ви бачите, все тут розписано. Вони шини, які, я так поняв. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тепер так пройдемося пару варіантів. Ось тобі і дворник, тумблер, вентилятор, печка. Де як, даже бачок омывателя ось є. Бачите, як трубочка проведена ось. Бачите, де от форсуночка должна бути омывателя. Я навіть не знав, що він на йому существував. Ось маса де. Кстати, вона в мене так само, вона в мене так і стояла. А мені ще доказували, що не повинна вона тут стояти. Ну, от бачите, все-таки повинна. Руль, ну це тут таке. Так, быстренько ось органи керування. Ось маса де, бачите. Ну, то есть, бачите, пускач, стартер. Дивіться, яка панель. Зразу в очі кидається, що було радіо для людей йшло. А нашим це тако можна було, наверное, мріяти про його в совєтське время. Ось два рычажка і на карбуратор, і подсос, і кран, і шторка. Ну, як бачите, все було зроблено для людей. Ось таких теж деталей, бачите, должна була даже бути накладка над лампочками, щоб не засвічувало сонце. Тобі ж все було, все для людей йшло. Це для нас. Ніхто нічого не думав. Вон циліндр. Ось дивіться, яка таки тут навіска мудрена. Це, звісно, рівень. Такий крюк з центральним винтом, як бачите. І штопор, і ось гідравлічний догружатель, или як його там ще називають. Я так поняв.
Так, бігом я пройду, вам покажу. Ось тобі муфта, клапан сповільнювальний, щоб плавно опускалась навіска, бачите. Переводив тут, йшло в комплекті з трактором, бачите, не знаю, хто може в Совєтському Союзі помнить, були вони, чи все-таки це таки для людей робили, а не для нас. Розривна муфта. Ось дивіться, яка таки навіска, я так зроблю. Ну, бачите, як перероблювалась, факт том, що ось де кріпились розтяжки аж до поперечину. Дуже цікаво. Бачите, як воно все було зовсім по-другому. Не знав я навіть про таке виконання. Це такий якийсь кардан. Тут теж щось таке непонятне. Ну, це у нас там колеса. Все переставлять. Які варіанти, ну, колії, можете подивитися, кому цікаво, там розглянете, вон 1600, 1700, 1760, 1960 і 1800. Ну, то есть, бачите, да? Догружатель. Ось схематично даже показано з догружателем і без. Як бачите, тобі ж це в нас ось фіксатор. Ну, це таке ось яке було прицепне устройство. Я ще думав, для чого це ці знизу отвори у кориті, коли бачите, яке було цікаве. Ось опять таки бачите, як воно. Ну, тут всяка якась, не можу сказати, і так повністю не перечитував. Ось і мотор у нас D65, як бачите, ось на стартері. Кстати, цієї трубочки немає. Бачите, тут як воно виконано. Слив. Ось, як бачите, трубочка йде аж донизу. Слив, ну, розвоздушування з фільтра. Така мелоча. Ось з пускачом. Момент затяжки. То есть тут ось все, циркуляція. Це масло. Ось бачите, стрілками показано, де, куди, що і як іде.
Тут ось так само стрілочками, ось забор масла і далі по стрілочкам, бачите, все детально показано. От в тій книжці цього всього не було. Центрифуга, зазор, масляний насос. Ну, бачите, як детально це, я не знаю. Теж так само напишіть, цікаво, чи для нас йшли такі книжки, чи не йшли. Ось система охолодження. Вон, смотря яке, куди йде. В зависимости від рисочки. Тобі ж теж є, як бачите, все. Ось топливна магістраль. Ось той самий ось насос. Бачите, ось фільтр який цікавий стояв тут. Це воздушний. Форсунка. Ну, ускорено я пройду так. Те, що вам так понятно, ГРМ. Це магнітол, карбуратор на пускач. Ось сам пускач у розрізі, як бачите. Кому цікаво, там більш детально подивиться. Ось що я вам хочу сказати, саме ці всі рычаги, деякі йшли куди. Ось дивіться, про, я так поняв, це вкладиші. Це що це за номінал каш? Не знаю даже. І ось у нас. Цікаво, треба буде звірити з нашими. Щеплення. Ось о, виставлення на щелчки. Ось ж саме щеплення. Відео може і буде довгим, але я думаю, тому кому цікаво, той перегляне. Кому не цікаво, той, казав один, подивиться, закриє. Ось сама коробка передач. Як бачите, все детально є. Ось. О. Так, буквально по картинках. Задній мост. Бачите, все. Везде людям. Ось вам тормоза. По тормозах тут взагалі, як на мене, мене удивило. Ось звичайно, така, як у мене. Тоді ось о, тормоза, ті, які я хотів собі знайти, бо в мене на прицепах індивідуальна тормозна система не воздушна, а гідравлічна. То ось, о, бачите, як должно бути отсюда кронштейн і ось ож сам цепляться тормозний циліндрик. Тобто така система є, тоді ось така, взагалі заумна.
Тут, як бачите, даже воздушна камера стоїть. Я так не знаю, то ли допомагає вона, то ли не можу сказати. Ну, суть в тому, що є і така. Передній мост. Тобто, як бачите, книжка достаточно чимала. Тобто все воно схождення. Ось обична рульова. Ось тобі рульова. Та яка як у мене стояла, гідравлічна обична. Рульова колонка, яка ламається, це якраз у мене така стоїть. Це ж регулювання рульової. Що тут по-быстрому пройду. Це реле зарядки, я так розумію, якийсь. Даже свет виставляти є. Сигнал в розрізі. Ось все, гідравлічна система. Як вона де виконана. Ось є та, що заумна. Ось тобі бак. Це у нас, значить, дивіться, це у нас ось розподільник. Ось як устроєна ця система догрузки. Я так поняв, ось плуг, ось циліндр. Ну, бачите, як тут це положення цього направлення масла. Короче, тут треба посидіти, порозбиратися. Ось це ж догружатель, я так понимаю, механічний. Що тут? Ну так, пропустимо, що по-быстрому все. Це у нас теж якась система. Даже за сходу не скажу. А, це тормозна якраз ось. Насос, ресівер. Кабіна, бачите, яка інтересна. Тоже має місце бути такий. Сидіння, яке повинно бути, бачите, навіть ремень є, пристягується. Так що людям робили ось підключення пічки, куди, що, де, як підключається. Ну, тут я не знаю далі, що ще є. А, що тут цікаво, так нам як ці покажу, ось о. Таблиця обслуговування, я так понимаю, і масло, куди яке лється, я так понимаю, що ось о DCM 8B S, бачите, яке масло заливай. Ось у трансмісії, я так понимаю.
Якісь такі траді. Треба, кстати, ще пошукати, подивитися, що воно. Ну, тут ось в кінці. Ось, бачите, де предохранителі, передачі. Деякі були символи, бачите, всі вони тут є. Що тут ще? Тут теж ось, бачите, Цеатім міняється, такий Mobil GRS 25. Ну і, коротше, все тут розписано. Що тут ще? Бачите, плафончик є, світ, вентилятор. Тут, як бачите, все розписано. Тут ось наклеєчка така є. Це якась взагалі установка неизвестна. Ну, тут в кінці я приклеїв ось, щоб не загубилася електросхема. Ну, на два варіанти, ви зрозуміли мене. Вкладиш такий. І на конець опять покажу, я ж кажу, мені було б цікаво, може, хто додивився, тому теж. Я думаю, не зря. Ось все, бачите. Усі узли, де, коли, як, де мажеться, все показано. Так що цікава книжечка, достатньо корисна. В принципі, багато чогось нового побачив. Ну і, в принципі, можна підчеркнути. Особливо у кого такий у нас ще старенький старичок, то буде, думаю, цікаво. Ну, на цьому буду завершати. Я думаю, такий маленький екскурс історії ви побачили. Кому цікаво, не забувайте підписуйтесь на канал. Далі обов'язково буде, тому що про ремонт він саме в розгарі. Так що до нових зустрічей.